Під час так званого різдвяного перемир'я, оголошеного Кремлем в односторонньому порядку, П В К Вагнера, яка формально не підкоряється російському Міноборони, прорвалася до Соледару. Але вже восьмого січня Зе Ес У вдалося стабілізувати лінію фронту, перекинувши підкріплення із сусіднього Бахмута. Проте в російських пабліках розганяється новина про масове дезертирство українських військових. Брехня настільки нахабна, що спростовувати її змушений був сам Євген Пригожин. Що ж сьогодні відбувається під Соледаром, розбираємось в цьому відео. Тільки за цю добу, за даними оперативного командування «Схід», російська армія обстрілювала Соледар та околиці вісімдесят шість разів з різних систем артилерії. Але взяти під свій контроль вщент зруйноване місто все одно не може. Хоча роспропаганда разом із так званою владою самопроголошеної Д Н Р вже кілька разів за ці дні заявляла про падіння Соледару.
Фактически девять суток подряд россияне не, практически бесперестанно с помощью э, пехотно-артиллерийских атак пытаются выдавить наши силы и средства из этого населенного пункта, имея частичный успех, но, опять же, я повторюсь, заявление Пушилина и прочих российских спикеров а, никакого отношения к реальным событиям, которые происходят на земле, не имеют. Но наши воины держат оборону.
П В К Вагнера стверджує, що веде наступ на Соледар самостійно. Проте це явно не так. У боях помічені сили самопроголошених Д Н Р Л Н Р та частини російських В Д В, які раніше воювали на Херсонщині, а також танки однієї з мотострілкових бригад.
Кроме представителей частной военной компании «Вагнер», которые изрядно прорежены в результате эффективного артиллерийского огня украинских сил обороны, там теперь воюют российские десантники и российские спецназовцы. То есть переброшены на этот участок фронта представители специальных подразделений российской оккупационной армии для того, чтобы заткнуть дыры в атакующих порядках российских оккупантов, ну и, соответственно, создать численное и качественное преимущество, преимущество на этом участке фронта.
Як заявила заступник міністра оборони України Ганна Маляр, російська армія наступає буквально по трупах своїх же солдатів, масовано застосовує артилерію, системи залпового вогню та міномети, накриваючи вогнем навіть власних бійців.
Якщо ми говоримо про північну частину району, то це поля, це досить погано прохідна місцевість, відкрита місцевість, яка незручна для штурму. Там використовується артилерія для подавлення власне позицій Збройних сил України. Якщо ми говоримо про південну частину Бахмутського району, тобто, власне, вже Соледар, Бахмут, далі в бік Авдіївки, Піски, Опитне, Мар'їнка, то це а, щільна міська забудова. Там, звичайно, штурмові дії, близький бій тому що там простіше пересуватися піхоті.
Російське командування нагнало на цей напрямок тисячі своїх бійців, і при цьому кожен крок дається їм дуже великою кров'ю. Під час вуличних боїв, навіть закріпившись у якійсь будівлі, але не маючи підтримки, вони потрапляють під перехресний вогонь українських сил оборони, які їх чи не одразу вибивають із цієї будівлі.
Результату у них в цьому особливого немає, але враховуючи велику кількість мобілізованих і вагнерівців, їм вдається просуватися на окремих напрямках, тому що їх там реально як сарани дуже багато. Але рано чи пізно і цей ресурс у них закінчиться.
При всьому божевіллі війни є таке поняття, як військова доцільність, і саме з військової точки зору, навіть якщо противнику вдасться захопити Соледар, його подальший наступальний порив навряд чи буде можливим, і розрекламований російський наступ просто захлинеться. І говорити про те, що вони таким чином хоча б виконають завдання, поставлене Путіним ще у квітні, а саме вихід на адміністративні кордони Донецької області, все одно не доводиться. Тоді навіщо ці жертви? Одна з версій – просто бізнес. Одного окремого керівника, однієї приватної військової компанії.
Пригожин пытается таким образом взять под контроль два очень важных природных месторождения. С одной стороны, наибольшие на территории европейского континента запасы соли, соответственно, речь идет про город Соледар, и достаточно серьезные запасы гипса. Эти природные ресурсы сосредоточены в районе Бахмута, дабы затем все эти ресурсы эксплуатировать и зарабатывать деньги.
Якщо додати до цієї версії ще й політичні амбіції путінського придворного кухаря, то більш-менш стає зрозуміло, чому росіяни так уперто вмирають за цей клаптик української землі. Але всі ці плани, хоч особисто Пригожина, хоч його керівництво, дуже коригує українська армія. І зараз Сили оборони України працюють на максимальне виснаження російських військ біля Соледара, щоби навіть мінімальні їхні успіхи стали їхньою ж поразкою. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоби першими дізнаватися про події на сході України.